Добрий день, шановні члени журі. Я Цопа Олександра, учениця одинадцятого класу Криворізького Покровського ліцею. Хочу представити вам науково-дослідницьку роботу з теми «Особливості утримання екзотичних тварин на прикладі фазанових». Мета нашої роботи зводиться до знайомства з біологічними особливостями фазанів, особливостями утримання і розмноження їх у неволі. Завданнями дослідження є ознайомитись з основними видами і підвидами фазанів, ознайомитись з біологічними особливостями і умовами утримання в неволі, дослідити динаміку несучості фазанів і процесу розмноження в домашніх умовах, дослідити вплив антибіотиків на підвищення яйценосності самок і збільшення кількості запліднених яєць, дослідити вплив раціону годівлі і добавок до раціону на біологічні особливості розвитку фазанів. Фазани – це вишукана прикраса будь-якої присадибної ділянки завдяки фантастичному забарвленню, множині надзвичайних форм, симфонії голосів, граціозної ходи. Ці цікаві птахи варті того, щоб ними займатися. Давайте трохи поговоримо про види фазанів. Мисливський фазан. Довжина самця від дзьоба до кінчика хвоста сімдесят п'ять — дев'яносто сантиметрів, а вагою він до одного і восьми кілограм. Самки фазанів помітно менше, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти сантиметрів і вагою від тисячі до тисячі двохсот грам. Живуть у місцях з густою рослинністю поблизу водойм у заплавних лісах, заростях ожини, лоху, обліпихи, тамариксу та інших чагарників, що дають притулок і їжу. Живуть вони також і в сільськогосподарському ландшафті, на полях зернових, чайних плантаціях. В горах місцями піднімаються по річкових долинах до висоти дві тисячі п'ятсот метрів. Золотий фазан – це дрібна птиця, що мешкає в східному Китаї, відповідає своїй назві. Комір на шиї у самця золотисто-жовтий, голову вінчає золотисто-жовтий хохолок. Харчуються золоті фазани в основному рослинами, в першу чергу бамбука, а також деякими іншими видами, наприклад, рододендронами. Срібний фазан. Срібний фазан – досить велика птиця з невелику курку. Оперення самців яскраве, шия, спина і крила зверху покриті білим з чорнуватим нальотом пір'ям, що додає оперенню сріблястий відтінок. Звідси і назва птиці. До речі, у період розмноження характер птаха абсолютно змінюється. Перш дуже мовчазний, віддавав хіба при зльоті на дерево гучне ку-ку-ку або як-як-як, схоже на крик домашніх курей. Тепер він кричить, але крик його неприємний. Цей крик трохи нагадує благозвучне кукуріку нашого домашнього півня, але він короткий і хрипкий. Самка при зльоті або наближенні хижака видає ци-ци-ци перед тим, як випустити крик. Фазан піднімає пір'я хвоста, а під час крику ляса, лясає крилами, подібно домашньому півневі.
І так, для ознайомлення можемо представити вам склад раціону годівлі дорослих фазанів. Це таблиця, ця таблиця була зроблена на основі нами використаних літературних джерел. Тобто тут можна побачити, що їм бажано їсти, в якій кількості в осінньо-зимовий період і весняно-літній. Тут вже представлено раціон годівлі дорослих фазанів вже в грамах, по кожній, скажімо так, секції це все розбито, написано для зими, для літа, що в якій кількості треба. Тобто перед тим, як робити досліди, ми все-таки мали ознайомитись з е, такими літературними джерелами і дослідити дану інформацію. Перейдемо до дослідів. Дослід один. Вплив антибіотиків на підвищення яйценосності самок і збільшення кількості запліднених яєць. Отже, висновок, який ми зробили після цього досліду, що спостерігається підвищення яйценосності у піддослідних самок під цією дією антибіотику, саме біовіт. Дослід два – це дослідження динаміки несучості процесу розмноження. Мисливський фазан полігамний. Одна, один самець і до п'яти самок. Золотий фазан полігамний також, один самець і п'ять самок. Срібний фазан полігамний, один самець і п'ять самок. Отже, висновок, який ми зробили, при збільшенні числа самок на одного самця до певної межі для кожного виду яйценосність знижується. Більш раціональне співвідношення. Для мисливського самця один самець на чотири самки, для золотого один самець на три самки і для срібного один самець на три самки. Тут ви можете побачити й саме яйця фазанів. І так, дослід три. Дослідження впливу раціону годівлі і добавок до раціону фазанів. Висновок, який ми з цього змогли зробити. Перше, що розроблений раціон відрізняється від запропонованого у літературі наявністю в ньому білку тваринного походження і вітамінних добавок. Друге. В досліді десятиденні фазанята, раціон який включав білковий корм, вважали в середньому шістдесят один і сім грам, а при безбілковому раціоні п'ятдесят два і чотири грами. Третє. Безбілковий раціон не тільки приводить до відставання в рості, а й до порушення пропорціональності в розвитку. Оперення починає розвиватися на шкоду розвитку інших систем, особливо скелету. Четверте. Відсутність білку в раціоні фазанят на ранньому етапі розвитку практично не можна компенсувати на більш пізніх етапах розвитку. Загальні висновки. Користуючись літературними джерелами, ознайомились з історією розвитку фазанівництва, основними видами фазанів. Ознайомились з біологічними особливостями та умовами утримання фазанів в неволі. Ознайомились з технологією годування фазанів. Дослідили динаміку яйценесення у фазанів, прийшли до висновку, що при збільшенні числа самець на одного самця до певної межі для кожного виду яйценосність знижується.
Дослідили вплив антибіотиків на підвищення яйценосності самок і збільшення кількості запліднених яєць. Прийшли до висновку, що спостерігається підвищеність яйценосності у піддослідних самок, підвищується заплідненість яєць. Наявність білку тваринного походження і вітамінних добавок у раціоні фазанів значно впливають на ріст і розвиток фазанят, їх активність, прибавку у вазі, пропорційність розвитку тіла. Дякую за увагу, в мене все.